Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео. В даному відео я покажу вам, як вирішити проблему на ноутбуках фірми ASUS серія TUF Gaming F п'ятнадцять, коли під час встановлення Windows у вас немає накопичувача. Все досить просто. Отже, вам потрібно відкрити «Завантажити», потім «Огляд», потім ви обираєте вашу флешку, на яку ви завантажили драйвер у посиланні до цьому відео. Він є на Google Drive. Перше посилання, завантажуєте його. Потім вам потрібно архів видобути на флешку в окрему теку, та у вас з'явиться ось така папка Драйвер V M D. Ви заходите в неї і ось тут обираєте або просто цю папку, або більш нову версію та натискаєте ОК. У вас з'являються два драйвери, просто натискаєте Далі. Він зараз підтягує цей драйвер і у вас з'явиться накопичувач. Дивіться, зараз зачекаємо. І ось, бачите, з'явився накопичувач вашого ноутбуку. Тепер ви зможете створити собі розділ. Я раджу створювати не менше ста гігабайтів під диск C, все інше на диск D залишати. Не робіть все одним розділом, це небезпечно, ви можете втратити всю інформацію разом з Windows, якщо раптом у вас буде якийсь вірус. Отже, нажимаєте «Застосувати», я просто зараз для прикладу показую. Все, далі натискаєте «Встановлювати Windows». Це метод перший. Зараз я вам покажу метод другий, як можна це зробити без драйвера. Для цього давайте зараз перезавантажимо ноутбук. Коли він буде перезавантажуватися, одразу натискайте еф два. Заходимо в BIOS. Тут ми заходимо в Advanced Mode, ось, або натискаєте еф сім. Потім заходите Advanced. Тут гортаєте донизу і є V M D Setup Menu. Натискаєте на нього, переводите Enable у режим Disable. Натискаєте ОК. Тепер натискаєте еф десять для того, щоб зберегти налаштування та перезавантажити ноутбук. Зараз у нас знову піде завантаження Windows. Поки у нас іде завантаження Windows, я хочу вас попередити. По-перше, не забудьте встановити лайк на це відео та підписатися на канал. По-друге, коли ви будете в майбутньому оновлювати BIOS вашого ноутбуку, у вас може статися так, що V M D контролер знову увімкнеться. А якщо ви встановлювали Windows саме через його вимкнення, вам доведеться знову одразу ж зайти в BIOS та його вимкнути. Інакше, якщо ви цього не зробите, а почнете собі намагатися відновити Windows штатними методами, то ви повністю його знищите. Тому обов'язково, якщо ви вимикали, то при проблемі, коли у вас буде при завантаженні синій екран після оновлення BIOS, обов'язково заходьте і знову його вимикайте.
Отже, обираємо все як завжди. І, як ви бачите, накопичувач одразу є. І вам не потрібно встановлювати драйвер. Тому, якщо ви хочете встановити правильно, щоб не було точно в майбутньому проблем, обирайте драйвер. Якщо ви зможете потім собі зразу увійти та вимкнути його, тоді вибирайте вимкнення V M D. Ось таке легке вирішення цієї проблеми. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо вам це допомогло. Це буде краще просувати це відео, і його побачить більше людей і зможуть самі вирішити цю проблему, а не нести ноутбук комусь і платити за це великі гроші. Всім дякую за перегляд.